В департаменті проходиться заняття за новим напрямком забезпечення безпеки посадових осіб при виконанні службових обов'язків, яка розподіляється на чотири напрямки: тактико-спеціальна підготовка, спеціальна вогнева підготовка, спеціальна фізична і домедична підготовка. Ви бачите на столах спецзасоби, які використовують посадові осіб Державної фіскальної служби при виконанні своїх службових обов'язків. Також для вас, напевно, незвично, ви бачите сумочка, яка, на перший погляд, нічого собою не представляє. Ми таким чином даємо зрозуміти посадовій особі, що не то, що золото, що блистить. Реально в такій сумочці може зберігатися, вашу дозволу. Хто розуміє військовій техніці, то, наприклад, якщо це взяти до уваги, що це два Стечкіна, кожен може знаходити до 40 набоїв. Відповідно, треба враховувати посадовій особі, що такі речі може відбуватися. Також перед вами, наприклад, ми вчимо, показуємо, що, от, наприклад, книга, але це не є книга, а ємкость для перевезення незаконно якихось предметів, наркотиків, вибухівки. Ми також навчаємо, як правильно себе вести, як реагувати на ту чи іншу ситуацію.